Ну і останню, я б навіть не назвав би це гумореска, можливо, якась така м- сатира. Костя друкував її у себе в газеті, називається «Не дай Боже». В канцелярію небесну привела дорога трьох поважних президентів до самого Бога. Тільки їм так пощастило, а усе тому, що за народ свій піклувалися не власть імущі. Лиш єдине запитання кожен міг задати, ось нарешті перший німець зважився спитати. Боже милий, Боже мудрий, нині й прісно сущий, а коли народ мій стане самий багатющий? Відповів йому Всевишній ясно й без пророків: буде твій народ багатим через двадцять років. Літній німець зажурився, навіть вдавсь до плачу, стільки я не проживу, шкода, не побачу. Ось уже й поляк питає: милосердний Боже, а коли ж моя країна в щасті жити зможе? І прорік Отець Небесний: досить вам уроків, буде твій нарід щасливим через сорок років. З пересердя муж державний вилаяв удачу, стільки я не проживу, жаль, що не побачу. Ось і третій урядовець, знайомий до болю, коли ж браттям українцям усміхнеться доля? У якій порі ми станем найбагатші в світі, і коли моя Вкраїна буде у суцвіті? І не зміг Господь сховати посмішку криву, й мовив наперед все знавши: я не доживу. Я прокинувся й молюся, будь цього не може, від такого песимізму борони нас, Боже.